Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як ми схильні відкладати наше життя, коли не виходить відчути задоволення і щастя від того, яким життя є вже зараз, вже сьогодні. І ми починаємо відтерміновувати наше життя на потім. Здається, що коли щось станеться, відбудуться якісь значущі зміни, ось тільки тоді можна буде радіти нашому повноцінному життю. Тема сьогоднішнього відео – синдром відкладеного життя. Існує думка, ніби при синдромі відкладеного життя людина застрягає в зоні комфорту. Я вважаю це не зовсім точним, адже в зоні комфорту індивіду переважно добре, тихо, спокійно. Тоді як при синдромі, про який ми сьогодні говоримо, людині її поточне життя не подобається. Тобто це таке життя стає як сірі будні, звичні. Це сіре, прісне життя, робота, дім, робота, дім, дім, робота. Як пряма лінія кардіограми, нічого не відбувається, перетворюючись на день бабака. Так от, для того, щоб витримати ось цю сірість, прісність життя, людині потрібно намалювати десь у майбутньому картинку надихаючого життя. І ставиться певна умова. Тобто, ось я перебуваю зараз у точці А, це моє сьогоднішнє життя, моє прісне життя, мій день бабака. І десь ось там є світле моє майбутнє. Між ними є певна знакова подія, яка коли відбудеться, ось тоді вона переверне все моє життя, і тоді в мене почнеться моє повноцінне, насичене, нове життя. І що це можуть бути за знакові такі події? Це може бути все, що завгодно, коли я народжу дитину, або коли мої діти виростуть, коли я одружуся, вийду заміж, або коли я розлучуся, коли я переїду, коли вивчу іноземну мову, коли здобуду нову професію, коли закінчу інститут, коли переїду від батьків, коли куплю своє житло, коли схудну. Це може бути все, що завгодно, ось будь-який фактор, хай здається, що коли він відбудеться, ось ця моя подія, тоді я тоді в мене і почнеться моє бомбічне життя. Але в чому різниця між цілепокладанням і синдромом відкладеного життя? При цілепокладанні в людини є мета, і вона до неї йде, вона робить певні кроки, певні дії для досягнення ось цієї своєї мети. Тоді як при синдромі відкладеного життя людина або взагалі нічого не робить, або вона займається імітацією бурхливої діяльності, і Б Д, з нібито досягнення свого світлого майбутнього. Чому людина відмовляється від активних дій з організації ось цієї значущої події, яка нібито переверне її життя і поставить його на новий рівень? Чому відбувається така відмова від відповідальності? Тому що це зняття, складання з себе відповідальності, перекладання її, наприклад, на третіх осіб або на якісь могутні сили, на Бога, на долю.
Тобто людина перебуває в стані пасивного очікування, але при цьому чекає значущих змін. Це виглядає як вольовий параліч. Або синдром відкладеного життя можна розглядати як певну форму прокрастинації чи певну форму ліні. І тоді постає питання, чому людина прокрастинує? Чому людина лінується? Чому вона нічого не робить? І перша причина, чому людина нічого не робить, що її гальмує і зупиняє, це перфекціонізм. Для того, щоб витримувати ось це своє прісне, сіре, буденне життя, ось цю пряму лінію кардіограми, потрібно собі нафантазувати, намріяти таку ідеальну картинку, насичену, красиву, що стає не зовсім зрозуміло, а як її взагалі досягти. Це виглядає ось ця мета, ось це світле моє життя в моєму світлому майбутньому виглядає як величезний слон. І при цьому може вмикатися такий інфантилізм, я хочу всього і одразу. Тобто ось є ось ця моя мета, цей величезний слон, його треба ось так от одним ковтком з'їсти, одразу, миттєво. Бо якщо поступово домагатися ось цієї своєї мети, цього свого життя, це буде як така пряма висхідна лінія. Це буде продовження того ж дня бабака, тільки якість життя буде дещо змінюватися. Ніби я не зможу відчути насолоди, задоволення від того, що я прийшов, ла, ось у це своє життя, коли підняв, ла, якість і рівень свого життя, якщо це не станеться ось так от різким ривком, різким стрибком. Ось якщо це буде різко, махом, все і одразу, тоді я відчую насолоду, тоді це буде щастя. А якщо це ось так от по крапельці, потроху досягати, доходити, це не цікаво, це не викликає ейфорії, це не компенсує ті енерговитрати, які я витримував, ла, які я ніс, несла, поки жив, ла, ось цим своїм. Ось у цьому своєму тихому болоті. Друга причина бездіяльності – це власний страх змін. Це страх того майбутнього, яке людина, власне, собі намріяла. Тому що відчувається надто велика різниця між тим, яка я людина зараз, і тим, якою людиною мені треба стати, щоб жити ось у тому от житті, моєму ідеальному і чудовому. Людина відчуває свою власну невідповідність тій картинці, яку вона собі уявляє. Вона відчуває, що вона ніби в це життя не ветаїскується, не війти їй туди, не стикується це якось. Ось та картинка, де, припустимо, там будинок на морі, красива дружина, бігають діти, там є якийсь лакшері-курорт, і тим, яка я зараз, щупленька, проста людина, що нічого не може, не вміє, безталанна. Тобто є уявлення, відчуття, що те, що зараз мене оточує, ось це моє сіре буденне життя, це і є я, йде ототожнення.
Ось це сіре життя пустило в мене коріння і проросло в мені, як бур'ян. Ну, і я розчинився, лася, ось у цьому сірому середовищі, ось у цьому своєму тихому болоті. І як мені себе, ось таку людину в сірому болоті, перенести, перетягнути ось туди? Це здається чимось нереальним. І здається, що ось ці зміни, вони перевернуть повністю все звичне життя. Тому що ось ці сірі будні, ось це тихе болото, воно стало звичним, воно стало до болю знайомим. І є страх того, а як воно буде там. Тобто зрозуміло, що мріється так, там все красиво і все ідеально. Але не зрозуміло, як жити ідеальним життям. Ось як жити тут і зараз, у дні бабака, зрозуміло. А як жити там, незрозуміло. Ну що ж, що з усім цим робити? Як боротися із синдромом відкладеного життя? Перший крок – це визнання його наявності. Що так, те, що я сьогодні переживаю, називається синдром відкладеного життя. Я своє життя відкладаю на потім. А тут і зараз я відчуваю незадоволеність тим, як я живу. Другий крок – це уточнення мети. А чи справді я хочу народити дитину? Або чи справді я хочу переїхати в іншу країну? Або чи справді я хочу мати своє житло? Або якщо я хочу купити машину, то чи точно я хочу купити машину заради машини, заради зручності та комфорту? Або ця машина служить якимось іншим цілям? Тобто другий крок – це уточнення, чого я насправді хочу. Не поспішайте відповідати на це питання. Походіть з ним, покопайтеся в собі. Нехай це спливе зсередини як якесь усвідомлення, як якийсь інсайт, чого я хочу насправді. Третім пунктом потрібно буде поставити собі два питання. Не поспішайте відповідати на ці питання. Ви їх запишіть собі, і з цими питаннями потрібно буде походити, потрібно буде подумати в цьому напрямку. Отже, перше питання – навіщо б мені обирати залишатися ось у цьому своєму тихому болоті? Які можуть бути для мене причини залишатися ось у такому житті, обирати саме ось таке життя? Повторюся, не поспішайте відповідати, бо дуже часто людина одразу ж відмахується: «Ой, ні. У мене ніяких причин.
Давно мені те життя набридло, і мені воно тут не подобається. Не поспішайте відповідати. Походіть із цим питанням, тому що відповіді поступово почнуть спливати. І друге питання, а навіщо б мені не обирати ось те життя, якого я насправді хочу? Ось на другому кроці я ж визначився, чого я хочу насправді. Так чому б мені це не обирати? Які можуть бути причини, щоб я несвідомо відмовився ось від цього свого життя? Можливо, це якесь почуття провини, якщо я буду жити ось так добре, то це буде надто вже резонувати з тим, як живе, наприклад, моя мама, це недобре. Або, можливо, потрібно буде піти на якісь певні жертви для того, щоб створити собі ось це життя. Можливо, будуть якісь блоки та перешкоди. Загалом, навіщо б мені, чому б мені не обирати ось це життя, відмовитися від нього? Походіть із цими питаннями, подумайте ось у цьому напрямку. Наступний крок – це певна внутрішня трансформація. Ця трансформація всередині з тієї людини, якою ви є сьогодні, на ту людину, яка володіє тим, що ви намріяли, тим, що ви собі нафантазували. Бо це дві різні людини. Та людина, якою є зараз ви, це все те, що ви зараз маєте. Ось все те, що вас зараз оточує, яке у вас оточення, які у вас стосунки, яке у вас житло, де ви живете, як ви живете, це еквівалент того, ким ви є. Ось це може бути дуже така неприємна правда, це може бути таке дуже неприємне усвідомлення. Але те, що зараз вас оточує, це ви. І ви – це те, що вас зараз оточує. Так от. Для того, щоб створити собі інше життя, потрібно подумки пройти ось цю певну трансформацію особистості і стати тією людиною, яка володіє ось тим, ось тими благами, які ви про які ви мрієте, яких ви хочете. Має ось ті стосунки, які ви собі прогнозуєте, яких ви бажаєте. І вона перебуває поруч з іншою людиною, її оточують, можливо, інші друзі. Але це інша людина. Це внутрішнє налаштування на трансформацію з того, ким я є зараз, на ту людину, на ту особистість, яка володіє ось тим життям, яка живе ось у тому житті. Для того, щоб пройти особистісну трансформацію, потрібен певний запас енергії. Бо часта ситуація, коли людина живе ось у цьому сірому своєму буденному житті, дні бабака, її енергія йде на адаптацію ось до цієї сірості, на адаптацію ось до цих дискомфортних умов життя і на стримування гніву та роздратування від цього життя. Тобто її енергія, можна сказати, витрачається марно.
Тільки для того, щоб набути певного запасу енергії, який дозволить вас перекинути ось із цієї точки А в точку Б, із сьогодні і зараз у те потенційне майбутнє, потрібно мати енергію. Для того, щоб набути цю енергію, потрібно подумати, де, в яких моментах, у яких діях чи вчинках її можна зараз заощадити, можливо, не варто витрачати свій час і свою енергію на спілкування з нецікавими людьми. Можливо, від якихось завдань має сенс відмовитися. Можливо, не треба вам займатися цим городом уже, якщо ви плануєте жити на морі, наприклад. Або, можливо, не варто витрачати час на спілкування ось зі своєю сусідкою, яка постійно пиляє вам мозок або вивантажує на вас свій негатив. Подумайте, які дії можна скоротити, від якого спілкування має сенс відмовитися, де і як, у яких пунктах можна заощадити свою енергію. Це перша частина, перша частина з економії енергії. Друга частина з нарощування, набуття енергії. Тобто ось те, що ми заощадили, її потрібно і вкласти. Цю енергію можна десь підзарядитися, сходити на який-небудь захід, який вас надихне. Можна послухати музику приємну, яка ось така енергійна. Можна поспілкуватися з іншими людьми, які вже кудись рухаються, які вже мають те активне життя, до якого ви прагнете. Тобто перше, ви думаєте про те, як заощадити енергію. І друге, ви думаєте про те, а де і як мені енергією підживитися? Що мене підбадьорить? Що мене замотивує? Де зможу наростити свій енергопотенціал? Наступний крок – це вам потрібно буде скласти план. План з досягнення ось цього свого наміченого життя. Тобто, іншими словами, поділити слона на шматочки. Розбити ось цей шлях з точки А в точку Б на етапи. Причому дивіться, яка ось тут секретна фішка. Ви можете побудувати якийсь приблизний прогноз. Ну от, наприклад, там я зараз зміню роботу, це, в принципі, цілком реально. Запишуся на курси англійської мови, це теж, в принципі, реально для мене. І я вже почну шукати якісь вакансії за кордоном за цією ж моєю спеціальністю, теж цілком реально. Потім мені треба буде зв'язатися з моїм ректором, у нього є зв'язки за кордоном, він дасть мені рекомендації. Так от. Ось той шлях, який ви собі фантазуєте, нафантазували, він взагалі не обов'язково, що саме таким і буде. Але це дуже важлива частина. Вашому мозку потрібно просто дати зрозуміти, що досягнення реальне.
Йому потрібно промалювати маршрут. Можливо, ви не обов'язково саме ось цим маршрутом пройдете. Можливо, це буде ніби ось так, показує криву лінію, або ніби ось так, показує іншу криву. Це може бути взагалі якимись околичними, абсолютно шляхами, перипетіями вас виведе на те життя, якого ви яке ви хочете. Але мозку просто потрібно дати зрозуміти, що це реально. Йому потрібно показати карту, йому потрібно показати маршрут, прокреслити, щоб він просто розумів, що це все може бути. Ну і нарешті, останнім пунктом, яка може бути рекомендація, це, звісно ж, не забувати все-таки жити тут і зараз. Так, ви можете собі придумати якісь плани, поставити якісь цілі, завдання, ви накреслили вектори, в якому ви хочете рухатися, куди вам потрібно йти. Але не забувайте про сам процес, не забувайте про життя і в теперішньому моменті. Бо завтрашнього дня його може і не настати. І дуже важливо знаходити радість і задоволення в сьогоднішньому дні. Створювати цю радість і задоволення в сьогоднішньому дні. Якщо не виходить відчути якісь приємні відчуття від незначних дрібниць, від незначних подій, то ці події потрібно створювати самостійно. Ось такі мої рекомендації щодо виходу із синдрому відкладеного життя, щодо боротьби з цим синдромом. Якщо відео вам було корисним, пізнавальним, ставте лайк.